Добрий день, шановні колеги. Мені дуже приємно мати вже третій раз участь у національному форумі О С Б Б. І е, дуже приємно те, що рік тому ми говорили про те, що е, є закордонний досвід пільгового кредитування. Пройшов рік, і сьогодні у нас є міністерство, яке започаткувало таку програму, і у нас є О С Б Б, які почали цією програмою користуватися. Безумовно, що є багато проблем, але це є перший хороший крок вперед. Декілька слів про наш проект. Хто не знайомий з цим проектом, це проект фінансується ю ес ей ді, Агентство С Ш А з міжнародного розвитку, і він працює на національному та муніципальному рівні. На національному рівні ми змінюємо законодавство, допомагаємо уряду, міністерству, Верховній Раді приймати закони і розробляти їх. На муніципальному рівні ми працюємо з містами, двадцять п'ять міст у нас партнерів, і головні теми цієї співпраці – це є енергозбереження, енергоефективність, створення муніципальних енергетичних планів, а частиною, головною частиною муніципальних енергетичних планів це є споживання тепла ефективне, а ефективне споживання тепла – це є О С Б Б. Тобто ми підійшли до того, що е, одним з напрямків наших проєктів це є е, підтримка та розвиток О С Б Б. Е, в нашому проєкті ми е, і е, надавали міжнародний досвід, і досвід Словаччини, Польщі, е, Чехії, е, робили дослідження, проводили навчальні семінари, е, створювали ресурсні центри. Ми створили більше, біля десяти ресурсних центрів по всій Україні, і впроваджували інформаційну кампанію і демонстраційні проекти. Саме про них я хочу проговорити. Першим кроком для того, щоб зробити енергоефективний проект в О С Б Б, це є енергоаудит. І по всій, в рамках нашого проекту ми зробили для двадцяти п'яти муніципальних планів двадцяти п'яти біля чотирьохсот енергетичних аудитів. З них більше половина – це є енергоаудити у будинках О С Б Б. І саме на цих аудитах сьогодні це є база для того, щоб саме О С Б Б використовували ці аудити для подання заявок у різні програми, в тому числі і програми пільгового кредитування. В нашому проєкті ми використали так називаємий фонд, фінансовий продукт ю ес ей ді, який називається Альянс глобального розвитку. В рамках нашого проєкту ми виділили три мільйони доларів на співфінансування демонстраційних проєктів.
Тут показані критерії. На сьогодні ми реалізували за рахунок співфінансування з цього фонду біля тридцяти чотирьох проєктів. З них десять проєктів – це проєкти О С Б Б. Тут є перелік проєктів. Всі ці проєкти вони впроваджувалися на конкурсних засадах, на основі енергоаудиту та на основі співфінансування. Обов'язковим критерієм було мінімальне фінансування мешканців О С Б Б – це десять відсотків. А взагалі співфінансування мало бути п'ятдесят відсотків. Решта п'ятдесят відсотків фінансувалася за кошти нашого проєкту. Це були грантові кошти. Які проекти? Проекти дуже різні, починаючи від встановлення І Т П і закінчуючи повною термосанацією будівель в різних містах України. Це і Луцьк, ми сьогодні слухали наступні кроки в цьому місті, це і Львів, і Краматорськ, і Алчевськ, Курахово, багато, багато різних зовсім міст України, маленьких і великих. Хочу зробити декілька прикладів е, успішних е, проєктів. Е, це місто Краматорськ, от, можна бачити обличчя, яке тут сидять у залі, це люди, які саме з нами працювали. Е, у місті Краматорську була проведена модернізація системи опалення, ізоляція місць загального користування на суму близько одного мільйона гривень. Ефект був майже сорок відсотків зменшення оплати за енергоносії. Інший дуже успішний проєкт – це є саме у місті Луцьку на Перемоги десять, де було проведено комплексну термомодернізацію. Про це сьогодні ми говорили, і саме цей один із будинків це входить в асоціацію «Лучани», яка сьогодні є у нас піонером у впровадженні і запозиченні коштів пільгового фінансування. Ви можете побачити, який був будинок до робіт і який будинок став після цих проведення повної термосанації. Тобто сьогодні не треба вже їхати в Польщу. Можна поїхати в кожному, в двадцять п'ять міст України, як я сказав, багато з них вже зробили такі кроки. І ці кроки, ці демонстраційні проекти саме, вони дуже необхідні. Тому що саме на них вивчається механізм прийняття рішень, збору коштів у ремонтні фонди і використання цих коштів. Тут показаний будинок в місті Алчевськ. Чим цікавий цей приклад? Тим, що в цьому проєкті приймала участь приватний партнер Індустріальний союз Донбасу, який профінансував сорок відсотків цього проєкту з фонду, фонду Алчевськ. Взагалі я хочу сказати, що не треба боятися приватних компаній і приватних коштів. Сьогодні є багато компаній, які мають корпоративну відповідальність, такі як компанія І С Д, компанія ДІТЕК, компанія Contour Global американська, яка працює в Краматорську. І ці компанії дуже охоче йдуть на зустріч е, людям і приймають участь у співфінансуванні таких проєктів. Більш детальнішу інформацію ви можете подивитися на нашому веб-сайті, і там ви можете подивитися методики проведення аудитів, а також і багато іншої корисної інформації. Взагалі, які від впровадження цих десяти демонстраційних проєктів? По-перше, досягнута економія сягає від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Це як результат. Тобто сьогодні ми можемо сказати, що це не просто слова, да, проведення аудиту чи е, технічна документація. Сьогодні є конкретні приклади заходів, є результат. І цей результат можна поїхати подивитися. Можна подивитися сьогодні у місті Львів. Після обіду буде доповідь е, О С Б Б Каменяр, де вже зроблені ці роботи на, разом з е, міськвиконкомом. По-друге, це досвід, який отримали самі О С Б Б. Досвід у прийнятті загальних рішень. Це дуже важкий процес. І на демонстраційних проєктах саме він відпрацьовується. Для того, щоб потім ці ж самі рішення могли бути прийняті вже для е, кредитних проєктів. Чи кредитування пільгове, чи в майбутньому кредитування комерційними банками. І е, третє, що не дуже, е, не менш важливе, це є, е, як сказати, е, інформаційний е, напрямок. Тобто люди сьогодні з інших будівель, вони можуть прийти і подивитися, що це працює, що І Т П сьогодні дійсно дає результат. І пані Саботюк дуже правильно сказала, що через те, що ви вже мали одне І Т П, яке було зроблено в рамках демонстраційного проєкту, люди знали, що це дає результат. І вони вже сьогодні не бояться йти і брати кредит, щоб досягнути ще більшого результату. Тому я вважаю, що робота, яку ми провели, вона корисною. Якщо є запитання або е, потреба в якихось деталях, звертайтеся, буду радий відповісти на ці питання. Дякую.
Большое спасибо, Андрей. Вопрос, пожалуйста. Пожалуйста.
Технічний список з двадцяти п'яти місць. Прошу пояснити, Андрій, чи є можливість ще містам, які не є в списку, підключитися в проект?
На жаль, в цьому проєкті двадцять п'ять міст – це остаточний перелік, з яким ми вже, в принципі, закінчуємо роботу. Але через успішність цього проєкту і напрямку ю ес ей ай ді вирішила відкрити новий проєкт, такий же великий і для міст, які не війшли в цей перелік. Я думаю, що цей проєкт почнеться десь в наступному році і буде допомогою іншим містам України.
Відбір, ну, відбір буде проводжуватися, коли вже буде сам проект існувати, але для цього проекту відбір відбувався дуже відкрито. Ми у співпраці з Асоціацією міст України, яка охоплює всі міста України, ми провели відкритий конкурс через веб-сайт Асоціації міст України. Ми розробили заявки, які були там опубліковані, навіть допомагали містам заповнювати ці заявки. І деякі малі міста краще е, були спроможні навіть це зробити, ніж великі міста. Наприклад, місто Дніпропетровськ тільки з третього разу зміг попасти в наш проект. Сьогодні місто Дніпропетровськ затвердив муніципальний електричний план, який і допомагає йому брати кредит у Європейському банку, наприклад, для проєктів ЕСКО в бюджетних будівлях. Тобто все можливо, треба просто над цим працювати.